Universal Declaration of Human Rights. Загальна декларація прав людини. Загальна декларація прав людини. Загальна декларація прав людини. All human beings are born free and equal in dignity and rights. Усі люди народжуються вільними і рівними у своїй гідності та правах. Усі люди народжуються вільними і рівними у своїй гідності та правах. Усі люди народжуються вільними і рівними у своїй гідності та правах. They are endowed with reason and conscience and should act towards one another in a spirit of brotherhood. Вони наділені розумом і совістю і повинні діяти у відношенні один до одного у дусі братерства. Вони наділені розумом і совістю і повинні діяти у відношенні один до одного у дусі братерства. Вони наділені розумом і совістю і повинні діяти у відношенні один до одного у дусі братерства. Everyone has the right to life, liberty and security of person. Кожна людина має право на життя, на свободу і на особисту недоторканність. Кожна людина має право на життя, на свободу і на особисту недоторканність. Кожна людина має право на життя, на свободу і на особисту недоторканність. No one shall be held in slavery or servitude. Slavery and the slave trade shall be prohibited in the all forms. Ніхто не повинен бути у рабстві або у підневільному стані. Рабство і работоргівля забороняються в усіх їх видах. Ніхто не повинен бути у рабстві або у підневільному стані. Рабство і работоргівля забороняються в усіх їх видах. Ніхто не повинен бути у рабстві або у підневільному стані. Рабство і работоргівля забороняються в усіх їх видах. No one shall be subjected to torture or to cruel, inhuman or degrading treatment or punishment. Ніхто не повинен зазнавати тортур або жорстокого, нелюдського, або такого, що принижує його гідність, поводження і покарання. Ніхто не повинен зазнавати тортур або жорстокого, нелюдського, або такого, що принижує його гідність, поводження і покарання. Ніхто не повинен зазнавати тортур або жорстокого, нелюдського, або такого, що принижує його гідність, поводження і покарання.
Everyone has the right to recognition everywhere as a person before the law. Кожна людина, де б вона не перебувала, має право на визнання її правосуб'єктності. Кожна людина, де б вона не перебувала, має право на визнання її правосуб'єктності. Кожна людина, де б вона не перебувала, має право на визнання її правосуб'єктності. All are equal before the law and are entitled without the discrimination to equal protection of the law. Усі люди рівні перед законом і мають право без будь-якої різниці на рівний їх захист законом. Усі люди рівні перед законом і мають право без будь-якої різниці на рівний їх захист законом. Усі люди рівні перед законом і мають право без будь-якої різниці на рівний їх захист законом.